Стормі Омартіан "Сила жінки, що молиться. Його шляхи". Людина обирає свій шлях щодня. Також обирає, в якому напрямку вона рухається, до якої мети та яким чином. Лише один шлях веде її вперед, а всі інші тільки назад. Від того, який шлях вона обере, залежить її ставлення до оточуючих, ставлення людей до неї і навіть її зовнішній вигляд. Я спостерігала, як люди, раніше абсолютно непривабливі і навіть неприємні зовні, змінювались до невпізнання після того, як починали слідувати Божим заповідям. У міру того, як його слова все глибше проникали в них, їхні душі розквітали багатством чистоти і внутрішнім усвідомленням свого нового шляху. Це надавало їм сили, бо вони знали своє призначення. Це були вже зовсім інші люди, не просто привабливі, але й неперевершено прекрасні. Біблія говорить багато про шляхи, якими ходить людина. Ми покликані ходити перед обличчям Бога в моральній чистоті, бо тих, хто ходить у непорочності, він не позбавляє блага. У цнотливості, бо хто ходить непорочно, той буде неушкоджений. В чистоті серця, бо хто ходить в непорочності, той ходить безпечно. Шукати спілкування з праведними людьми, бо блаженний чоловік, який не ходить на раду нечестивих. І людьми мудрими, бо хто спілкується з мудрими, той буде мудрий. Ходити в послуху, бо блаженний кожен, хто боїться Господа, хто ходить його шляхами. Але найважливіше те, що ми повинні йти шляхом благочестя. І буде там велика дорога, і шлях по ній назветься шляхом святим. Нечестивий не буде ходити по ньому. Ті, хто йдуть цим шляхом, навіть і недосвідчені, не заблукають. Ісая, 35 розділ, 8 вірш. Найчудовіше в ходінні святим шляхом полягає в тому, що навіть спіткнувшись, ми не впадемо. Бен, чоловік Дебри, щиро віруюча людина, зовсім не схожий на нерозумну людину. Проте він вчинив необдуманий вчинок, коли вклав досить велику суму грошей в сумнівне підприємство. В результаті він втратив всі гроші, до того ж до цієї суми додавались додаткові витрати.
Цей випадок міг би повністю зруйнувати їхнє фінансове благополуччя, а можливо і здоров'я, і навіть їхній шлюб. Але завдяки тому, що Бен твердо стояв на шляху смирення і святості перед Господом, вони були помилувані. Безрозсудний вчинок, який він зробив, не порадившись з Богом, привів до великих неприємностей, але, на щастя, не до страшної трагедії. Ісус сказав, що є тільки один вірний шлях, яким можна прийти до Бога. Я є шлях. Шлях, що веде до загибелі, широкий і просторий, і багато хто обирає його. Але вузькі ворота і тісний шлях, що ведуть до життя, і мало хто знаходить їх. Матвія, 7 розділ, 14 вірш. Молись про те, щоб твій чоловік знайшов його. Проси про керівництво Святого Духа. Молись про те, щоб твій чоловік встояв на Божому шляху, вірою в Слово Господнє, щоб у цьому йому допомагали смиренність і глибоке каяття в кожному вчинку, скоєному ним проти Божої волі. Віра і смиренність утримують його на святому шляху, і якщо він житиме не по плоті, але по духу, він не зверне з цього шляху. Бог хоче, щоб твій чоловік чинив за духом, і щоб він йшов по життю разом з Господом і уподібнювався йому в усьому. Людина, яка ходить Божими шляхами, радість для оточуючих. Молитва. Господи, я молю Тебе про те, щоб Ти направляв стопи мого чоловіка. Освіти його світлом Твоїм, навчи його Твоїм шляхам, навчи його ходити в Твоїй істині. Я молюсь про те, щоб стопи його міцно зміцнились на Твоєму шляху, щоб зростали в ньому духовний голод і спрага Твого Слова. Нехай Твоя присутність буде для нього радістю, яку він ніколи не перестане шукати. Веди його Твоїм шляхом і звертай його до покаяння щоразу, коли він відхиляється від Твоєї істини. Відкривай йому кожен його таємний гріх, що заважає йому ходити перед Тобою в непорочності. Нехай його мучить каяття, коли він порушує Твої закони. Створи в ньому чисте серце і онови в ньому дух праведності. Не покидай його, і Духа Твого Святого не відбирай від нього. Господи, Ти сказав, що ті, хто живе за тілом, не можуть догодити Тобі. Тому я молюсь про те, щоб мій чоловік чинив за духом, а не за тілом, і тим самим беріг себе від шляхів погибелі.
Нехай він, діючи за Духом, приносить плід Духа, який є любов, радість, мир, довготерпіння, милосердя, віра і доброта. Утверди його на твоєму шляху, щоб він ішов по життю тільки цим шляхом. Я молюсь в ім'я Ісуса Христа. Амінь.